Україна запросила високопосадовців країн ЄС на 9 травня. Цим політики мають показати дипломатичну силу проти військового параду, який організовує правитель Росії Владимир Путін. Політіко пише, міністр закордонних справ Андрій Сибіга передав запрошення своїм європейським колегам. За інформацією видання, 9 травня до України можуть приїхати лідери коаліції охочих, а також майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Водночас Європейський Союз дав вказівку країнам-кандидатам не брати участі у параді в Москві 9 травня. Повідомили в Міністерстві закордонних справ Латвії, наголосили, це не відповідає цінностям ЄС. Разом з тим словацький прем'єр Роберт Фіцо відкинув заклик глави дипломатії ЄС Каї Каллас до європейських лідерів не відвідувати Москву. Прем'єр Словаччини вкотре підтвердив, що 9 травня його можна буде знайти у Москві.
З нами Олег Шамшур, дипломат, колишній посол в США та Франції. Пане Олеже, раді вас бачити.
Добрий вечір.
Взаємно, добрий вечір.
Пане Олеже, ось це запрошення на 9 травня до Києва, говорячи мовою шахів, це шах?
Ну, я б не став, ну, скажімо, це перебільшувати значення, але, безумовно, це буде це правильний рух, тобто правильна ініціатива, вірна, і я сподіваюся, що на неї відгукнуться, ну, принаймні ті, про кого ви сказали, і таким чином це буде потужний сигнал підтримки України.
А візит деяких політичних лідерів міжнародних до Москви, як можна його розцінювати? І тут головне, якою буде дипломатична реакція різних країн?
Ну, в принципі, нічого неочікуваного тут знову ж таки немає. Тобто Фіца, я не знаю, про Орбана щось я не чув, але, в принципі, може і Орбан з'явиться. Тобто це ті, кого в Євросоюзі і не тільки в Євросоюзі давно вже рахують серед прибічників Путіна, хто його фактично підтримує, і їхнє знаходження в Москві на параді, воно очікувано. З іншого боку, це ганебно. Ну, що ж,
Пане Олеже, а можливо є якісь
нікому не заборониш вести себе ганебно.
чогось на кшталт там дипломатичної ноти протесту, як це буває, обмін такими, знаєте, реакціями між посольствами. Є щось на більш вищому рівні, коли можна сказати, що це не годиться, і хто скаже?
Ну, і на більш високому рівні, я думаю, будуть відповідні заяви, ну, мабуть, від тієї ж Каллас, може, і від деяких країн-членів ЄС. Ну, подивимось. Але, в принципі, тут і так все зрозуміло.
Знов таки, пане Олеже, з приводу наслідків, там Прем'єр Словаччини поїде, наприклад, да, до Москви. А як з європерспективами? Чи тут будуть доцільними певні, ну, я не знаю, там натяки, чи як це робиться?
Ну, в принципі, ви маєте на увазі наші європерспективи. Тобто, цілком зрозуміло і відомо, що і Орбан, ну, меншою мірою, але все-таки і, очевидно, Фіцо не знаходяться серед групи підтримки України, м'яко кажучи. І зараз я десь читав, що зараз розробляється Євросоюзом ідея, механізм, як можна обійти Орбана, щоб він не псував цей процес своїми, ну, скажімо, своїми забаганками і своєю дружбою з Путіним. Ну, мабуть, це стосується Фіца, але побачимо, наскільки вони будуть готові грати проти України, проти більшості членів Євросоюзу. Ну, як ми знаємо, це більше характерно для Орбана. Фіца, він так іноді в ньому прокидався здоровий глузд. Ну, побачимо, як це буде складатися. Ну, звичайно, це загрожує самому процесу.
Пане Олеже, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Дякуємо за ваші коментарі. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол в Сполучених Штатах Америки та Франції.
Дякую за запрошення.